Чим успішні люди відрізняються від неуспішних?
Успішні люди дуже економні. Я не про фінанси. От все-таки область моїх знань – це нейропсихологія, нейропсихіатрія, психіатрія, нейронауки. І мені колись попалась робота, я подумав, геніально вірно. Чим відрізняється робота мозку талановитої людини, успішної людини, це можна говорити і про політику, і про бізнес, все що завгодно, і неуспішної. І висновок, там реально замірялися певні параметри нейрофізіологічні, висновок дуже-дуже простий, те, з чого я почав свій спіч. Економність. Мозок успішної людини менш активний, чим мозок людини з низьким IQ, з розумово відсталої. Я не помилився, менш активний, але він раціонально активний. Він збуджує лише ті центри, які приводять до результату. В той час, як мозок неуспішної людини буквально горить активністю безтолковою. Тому, як для мене, успішні люди, вони дуже точечно, прицільно, активні і досягаючі. В той час, як багато хаотичних рухів, надмірні зусилля, важка робота, це скоріше не успіх. Хоча, я ще раз говорю, я говорю зараз з позиції нейропсихології. Але я думаю, тут є велике значення просто роботи мозку.